Добрий день, малята! Сьогодні тема нашого заняття – зимові розваги. Але спочатку відгадайте загадку. Іде до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона? Бабуся Чепурна. Так, це зима. А скажіть мені, чим сьогодні вранці зимонька притрусила будинки, землю, дерева? Так, снігом. А скажіть мені, будь ласка, а яке явище взимку може бути небезпечним? Хто мені скаже? Так, це снігопад, ожеледиця. Зимонька задоволена вашими відповідями і запрошує вас до гри «Зимові розваги».
Я Пізнайко! Випав перший сніг і настав час зимових розваг. Сніжки, санки, сніговики, лижі, ковзани. А яка твоя улюблена зимова гра? Ніхто не знає, хто і коли вперше придумав ліпити снігу кульки і кидатись ними в інших. Але ця розвага безумовно дуже давня, і згадки про неї можна знайти усюди, де хоч коли-небудь був сніг. Хоча зазвичай сніжки – це гра, у яку ти граєш з друзями на дворі, іноді влаштовуються справжні баталії, в яких беруть участь сотні людей. Найбільша в історії гра в сніжки, записана у книгу рекордів Гіннеса, сталася тридцять першого січня дві тисячі шістнадцятого року у місті Саскатун в Канаді. У ній взяло участь майже вісім тисяч чоловік. Його організаторами була канадська збірна з Юкігассену, спортивної гри у сніжки. Так, так, виявляється, існують справжні чемпіонати з гри в сніжки, які з дві тисячі п'ятого року проводяться в Японії, Фінляндії, Швеції, Норвегії, Австралії, Сполучених Штатах, Канаді та Росії. Як зі сніжинками, походження першого сніговика точно нікому не відоме. Найранішу згадку про нього зафіксовано у часослові, знайденому у Національній бібліотеці Нідерландів і Гаазі. Найбільша у світі снігова баба була побудована двадцять шостого лютого дві тисячі восьмого року у містечку Бетель у С Ш А. Заввишки понад тридцять сім метрів цей монстр має лижі замість вій, Ялинки замість рук та шини від вантажівок замість гудзиків. Величезні снігові баби – це круто, але найбільше за все я люблю великі снігові схили. На чому тільки не катаються винахідливі люди. Шини, лопати, шматки дерева та й взагалі все, що попадеться під руку. Ті, хто особливо любить експериментувати, їздять на одній лижі або на коротеньких скібордах, або навіть чіпляються до повітряних зміїв і займаються сноукайтингом.
Ми з вами продивилися відео про зимові розваги. А тепер я хочу запитати у вас, де можна кататися на лижах, ковзанах, санчатах? Чому не можна кататися на дорозі? Чи можна з'їжджати з гірки доріжкою, яка веде на проїжджу частину? Я сподіваюся, ви вірно відповіли на ці запитання. А тепер я пропоную розглянути вам декілька ілюстрацій і відповісти на мої запитання. Тож, уважно дивимося.
Перша ілюстрація – катання на санчатах. На чому катаються діти? Чи все вони роблять правильно? Що б ви їм порадили? Друга ілюстрація на ковзанах. На чому катаються діти? Чи безпечне місце вони обрали для катання? Що ми можемо їм порадити?
Зіграти хочеться мені з вами в друзі в так чи ні? Вам питання я поставлю, готуйте відповідь свою. Хлопчик на лижах іде кататися у парк.
Перша ілюстрація – катання на санчатах.
Так.
На чому катаються діти?
Дівчинка на ковзанах катається по тонкій кризі.
Чи все вони роблять правильно?
Ні. Хлопчик стрибає на тонкому льду.
Що б ви їм порадили?
Ні. Діти з'їжджають з гірки на санчатах прямо на дорогу.
Друга ілюстрація на ковзанах. На чому катаються діти?
Ні. Хлопчик і дівчинка ліплять снігову бабу.
Чи безпечне місце вони обрали для катання?
Так. Діти на майданчику катаються одне одного на санчатах.
Що ми можемо їм порадити?
Так. Молодці, дітки! Дуже сподобалось зимоньки з вами спілкуватися. А зараз вона запрошує вас зробити чарівного сніговичка, обіцяє не щипати вас за носики і не морозити вам щічки, бо ви добре знаєте правила безпеки під час зимових ігор. До побачення, до нових зустрічей!